Продовжуємо нашу роботу. Далі у нас по плану питання про затвердження експортної оцінки земельної ділянки, для, що знаходиться в селі Хряцька площею чотири цілих тридцять чотири гектара від заявник громадянин Мілік Борис Васильович.
Відкритий конкурс маршруту провести необхідну процедуру для перевізника. Да, це такое було
Прошу нам Нона Костянтинівна доповість по даному питанню.
на сайті.
Ну, я вам можу сказати, яка сума виходить.
Відкритий новий маршрут як.
Так. один мільйон дев'ятсот чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, майже два мільйони за цю ділянку може отримати бюджет.
Які будуть пропозиції, зауваження
На розгляд сесії.
на розгляд сесії?
Так.
Тут інших нема. Хто голосуємо, хто за? Проти, утримались. Дякуємо одноголосно. І подібне питання у нас сьоме про затвердження стартової ціни лота на земельну ділянку в селі Петрашівка площею нуль цілих шістдесят три щодо передачі в оренду на земельних торгах.
Ну, це ми якби проведення земельних торгів щодо права оренди земельної ділянки. Тут від трьох до дванадцяти, мінімальна три. Я пропоную, нам зроблять нормативку і розрахуємо.
Після нормативки, так.
Якщо, да, да, якщо нормативка, да, ну, від трьох до дванадцяти по-любому ми.
Як буде нормативка, будемо знати, що. Угу.
Менше не можемо і більше не можемо.
Так само виходить на розгляд сесії, бо нема нормативки.
Да.
До завтра він принесе.
Да, да, принесуть і вже визначимося на сесії.
Прийшла пропозиція по даному питанню винести на розгляд сесії і в залежності від грошової нормативної оцінки прийняти відповідне рішення.
Хтось мою ручку залишив.
Хто за? Дякуємо, прийняли одноголосно. І ще є декілька заяв у нас про затвердження процентів за оренду земельних ділянок згідно заяв. Нона Костянтинівна, прошу вас, які заяви надійшли
От є Бубіцой Андрій Пантелеєвич, ми того разу, це учасник АТО, надали дозвіл на виготовлення документації по передачі в оренду тридцять дві сотки для городництва. Нормативна оцінка становить вісім тисяч сто сімдесят дві гривні тридцять шість копійок.
для городництва, якщо навіть по максимальному дванадцять, да?
Це що, скільки виходить?
дев'ятсот гривень в місяць, рік, тисяча гривень.
Скільки соток? тридцять дві?
тридцять дві сотки.
Тисяча гривень у рік вийде.
Ну, це небагато.
М?
Ну, це небагато.
Ну.
А скільки вийшла оцінка? вісімсот, а ну,
вісім сто.
вісім тисяч сто сімдесят два.
на дванадцять процентів.
дев'ятсот з чимось.
А где эта делянка находится?
Кряцьке.
Крацький, возле
Сейчас почти в
для городництва.
Ставте на розгляд.
Можна розгляд, я знаю, то, що він як учасник АТО, чи вони, знаєте, може якісь робити там.
Так, давай на розгляд сесії.
А да там ви. Да, на розгляд сесії.
Пропозиція на розгляд сесії. Підтримується одноголосно. Зауважень?
Немає.
Нема.
Дякуємо. Переходимо далі. Така сама у нас від
Бомпа Ігор Валерійович теж. Ми давали, якщо пам'ятаєте, дозвіл на вісім гектарів.
Угу.
Тут вийшло майже вісім, сім гектарів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять сім га.
А де Хмельниця, да?
Для сінокосіння, да, і випасання худоби. Тут нормативка становить п'ятнадцять тисяч двісті двадцять шість гривень.
Это за, за всю делянку, за
за всі
За всю ділянку, да, да, це за всю ділянку.
восемь гектаров. М. Там за тридцать две соток восемь тысяч, а тут за восемь гектаров
для городництва це для і
Да, городництво,
пятнадцать.
сінокосіння плюс.
А, а на скільки оренда?
виходить, що дорожче, ніж випасання.
На скільки років?
Аренда?
Він просить на сім років. А ми от зараз і вирішимо, наскільки, да, і тут теж, по Богіцой теж треба визначитись, наскільки.
Угу. Але я пам'ятаю, що тоді сказали, що там прописати, що якщо там
Він просить на десять років.
Рік, два,
буде заяви від других там учасників, да, от АТО чи, ну,
АТО, да, щоб було.
Це треба договором передбачити.
так заключи.
Умови розірвання договору.
Так вот, от що ж, прописали там, що це, цей пункт, там, знаєте? Бо зараз ми даємо тут вісім гектарів, ми скільки маємо давати? Ну, два гектара ми.
Два це у власність. Не, не це. Тут немає обмежень. От для городництва по закону є обмеження в оренду не більше, ніж шістдесят соток можна дати, поки військовий стан.
Угу.
Під городництво. Під сінокосіння немає обмежень.
А ви знаєте, тут всі пишуть там сенокос, одно другое.
Ну, що теж на розгляд
Да, ну
Розгляд сесії.
сесії.
Да.
На розгляд сесії, да.
Да.
ставим.
Потім, так, Пушкашу Анжела Георгіївна. дванадцять соток двадцять дві, якщо пам'ятаєте там.
Так, а что решили в этом? По Монску восемь гектаров.
Ну, на сесію на розгляд.
На розгляд сесії.
Да, треба розрахувати відсоток, дивитися.
На розрахувати.
Да.
Може, дійсно для учасників АТО якусь зробити трошки пільги, тому що, щоб давати їм максимально, як і тим, хто не був там, теж якось не так.
И да.
Ну, це моя думка.
А може і договори на рік тільки, щоб на рік, на рік, бо щоб.
Менше, чим там є ніби обмеження, сім, ні, інше господарство там сім років, не менше
Яке
На, на разницю.
можна. А тут вроді
Менше того.
М?
можна, це треба теж буде до завтра вияснити, як.
Да, да.
Да, щоб потім не було цих нюансів, якщо треба буде віддавати землю.
Да, щоб можна було, і треба прописати умови розірвання, дострокового розірвання договору.
Вот в договорі, щоб це було прописано, а то, знаєте,
Да, да.
А, дальше, дальше.
вийдуть ще там
Да,
Пуш...
хлопці і звідки будемо давати?
наступна. Нас...
Пушкашу Анжела Георгівна Байраки. Якщо пам'ятаєте, ми там спірне було питання, але бачу, що Староста села, межі погоджені, значить, вони там, от, е,
Де вісова є там, да? Де, чи що там було?
Да, да, да.
е, да, здається, що це де вагова ця їхня, зараз секунду гляну.
Да, лучше, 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 лучше.
Так, державний реєстр речових, урочище, будівля автоваги, да.
Угу. Да, да. Угу.
Е, так, і в оренду зараз нормативку швидко побачимо, яка в них. Бо інше сільгосподарське, там маленька нормативка, ми всім давали по дванадцять відсотків.
Угу.
Зараз подивлюся тут, е, да, бо нормативка тут, е, це призначення, воно невеликі суми.
Якщо нормативка маленька, то
От вроді би тут я бачила, що була нормативка у них. Вона, о, де я? А, от вона. Е, чотири тисячі дев'ятсот.
чотири.
Тут навіть мови не може бути.
Да.
дванадцять відсотків по-любому.
Да, да.
Бо інші сільгосподарства, воно дуже м-
Ну що, тоді пропозиція затвердити і е, в розмірі дванадцять відсотків для затвердження на сесію.
Так.
Да, тут, бо ми всім так давали на інше.
Про- Погоджуємося?
А Петрі Руслан Ярелович, Тернопіль, якщо пам'ятаєте, ми теж давали минулого разу дозвіл. Нормативку зразу дивимося. Бо тут сінокосіння і випасання худоби. Ну, е, у них так, скільки? нуль п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість, майже шістдесят соток. Нормативка три тисячі шістсот сорок одна.
дванадцять процентів.
Так.
Да, тут, наверное, я думаю, що вони, да, то...
Маленькая нормативка, так. За дванадцять я кажу.
За дванадцять відсотків.
Да.
Да.
Бо ще треба буде з часом переглядати, де маленька нормативка, можна йти як через сервітут, як ми робили з цими кар'єрами, щоб можна було підвищити ціну, бо тут ми не можемо, а через сервітут можемо.
Так.
А Петрі Андрій так само, ми давали дозвіл, у нього вже йде вісімдесят шість сімдесят шість площа. Ну і, звичайно, нормативка в нього тро-, чотири тисячі сто шістдесят один.
Так само.
Так, дванадцять.
Да.
За дванадцять.
Так.
сто дванадцять.
Так, тепер є теж встановлення орендної плати. Е, вона родом з Великосілля, ця жінка. Їй перейшов, е, по, е, спадок житловий будинок. І вона як громадянка України, вона тут зараз має постійне місце проживання. Якщо пам'ятаєте, на минулій сесії ми погоджували межі, бо там сусідів не було, Мамедова Марія. І вона, щоб переоформити будинок на доньку, їй треба взяти спочатку буд-, е, землю в оренду, через нотаріус оформити будинок на доньку і землю переоформити. І вона теж просить передати в оренду. Тут нормативка, е, триста двадцять дев'ять тисяч чотириста тридцять три гривни. Ми коли так робили, теж, коли під житловий будинок, ми давали мінімально три відсотки, тому що податок на землю він десь до ста, сто п'ятдесят, максимум двісті гривень в рік.
Угу.
А тут в неї навіть три відсотки скільки виходить?
десять тисяч десь, дев'ять тисяч.
Якщо триста тисяч десять,
Ні.
Да.
три відсотки.
Де, десять тисяч.
Да, да.
десять тысяч. десять.
десять тисяч в рік?
Почти, да.
Да, сейчас забав.
Даже три відсотки, да, получается?
Да.
Да, то я пропоную теж, да, мінімально, тому що це нереально.
Менше, менше трьох не можна.
А?
А что давай, а, а что дали такую оценку аж триста?
Менше, менше трьох відсотків не можна.
Та, от така оцінка, оце,
двадцять п'ять, да. Это под будівництво.
Да, будівництво це.
бо вона йде під будівництво, вона дорожче.
І двадцять п'ять соток. Всі двадцять п'ять перед будівництвом или там тільки?
двадцять п'ять, да, під двадцять п'ять під будівництво. Ну вона тільки то, що під хатою город, вона не може, бо якби він був приватизований ще батьками, да, воно би перейшло через нотаріуса, а так. Тут двадцять п'ять соток під е, будівництвом. Так що, і все, це останнє.
Це останнє було.
Да. Ну.
Надійшла пропозиція на розгляд сесії затвердити в розмірі трьох відсотків від оцінки. Немає інших пропозицій?
ну.
Голосуємо. Дякуємо одноголосно. На цьому у нас порядок денний вичерпано. Дякуємо за роботу. Побачимося вже на сесії.